14 грудня в Олександрії вшанували чорнобильців. Саме в цей день, згідно указу президента України від 2006 року, відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Рівно 30 років тому, 14 грудня 1986 року, завершилося будівництво саркофагу над зруйнованим під час аварії четвертим енергоблоком електростанції. У місті урочистості розпочалися на плацу Олександрійської військової частини 2269, де відбувся мітинг з нагоди пам'ятної дати.
30 років назад стався вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Це була найбільша в світі техногенна катастрофа. В цю ж ніч особовий склад авіаційної частини був піднятий по тривозі, і 14 екіпажів Мі-6 і 12 екіпажів Мі-8 вилетіли під командуванням командира полку полковника Серебрякова в район Лиха для надання допомоги. В 1986 році в ліквідації наслідків аварії приймало 163 військовослужбовця нашої частини. В цьому ж році на реактор було виконано 540 вилетів, скинуто в жерло реактора понад 800 тонн вантажів. За мужність, відвагу та свій внесок авіаторів в ліквідації наслідків аварії 32 військовослужбовця були високо оцінені і нагороджені державними орденами та медалями. Мітинг з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції оголошується відкритим.
На урочистому мітингу були присутні військовослужбовці, ветерани авіаційної бази, які брали участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, гості, представники районної влади. Заступник голови Олександрійської районної державної адміністрації Юрій Коваль поздоровив ліквідаторів з пам'ятним днем та вручив їм грамоти від голови районної держадміністрації.
Сьогодні ми відзначаємо такий день важливий для нашої країни, тому що це аварія, яка відбулася 30 років назад, вона унесла багато життів. І на сьогоднішній день ми пожинаємо ті плоди. Я хотів би в цей день вас поздоровити з цим таким дійством, що дійсно виявились патріотами нашої держави, що ви віднеслися до цього всього з порозумінням і віддали ту роботу, яка залежала тільки від вас. Ви велику роботу зробили, і ви продовжуєте її робити для нашої України.
Командир військової частини вручив учасникам ліквідації аварії грамоти від командування Національної гвардії України та від Асоціації ветеранів Нацгвардії. Пам'ять військовослужбовців та усіх, хто віддав своє життя під час боротьби з атомом, гвардійці вшанували хвилиною мовчання. Завершився мітинг покладанням квітів до пам'ятного знаку загиблим авіаторам, який знаходиться на території військової частини, а також традиційною урочистою ходою гвардійців. О 10 ранку відбувся загальноміський мітинг з нагоди Дня вшанування ліквідаторів біля пам'ятного знаку чорнобильцям на Соборній площі. На мітинг зібралися чорнобильці, представники влади, духовенства, військової частини, служби порятунку, освітяни та інші жителі міста. Голова Олександрійської спілки інвалідів Чорнобиля нагадала усім присутнім про ту ціну, яку заплатили ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС за порятунок людських життів, і побажала чорнобильцям міцного здоров'я.
Цей день, може, він не такий святковий, як на перший погляд може казатися, але ж він є. Цей день, коли ми згадуємо про те, що ми зробили тоді, в далекі 86 роки. Я згадую всіх, я згадую військовослужбовців нашої частини, геологорозвідку, лікарів, працівників шахт, заводів, всіх ліквідаторів. В далекому 86-му році нас було 3,5 тисячі. На жаль, сьогодні чуть менше 1200. Але ж ми є. Ми потребуємо уваги. На жаль, багатьох із нас сьогодні немає. Я вклоняюся перед сім'ями, які втратили своїх синів, які втратили чоловіків, які втратили батьків. Але життя продовжується. І тому сьогодні в заключному слові я хочу побажати вам, ліквідатори, міцного здоров'я, терпіння, наснаги, добробуту в сім'ях, взаємопонімання.
Усіх ліквідаторів, які не дожили до цього дня, учасники мітингу вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку. Пізніше, з нагоди дня вшанування, у музичній школі відбувся концерт для олександрійських ліквідаторів трагедії у Чорнобилі.